Загалом, видання The Economist видало нову обкладинку свою, і там була фраза, що найбільша небезпека для світу на 24-й рік, і вони показали зображення Трампа на фоні земної кулі. Тобто вони вважають Трампа найбільшою небезпекою для світу на наступний рік. Чи дійсно це так? Чи, можливо, ми поставимо питання, якою буде найбільша небезпека для світу на наступний рік?
А давайте спочатку Трампа подивимося, чи є він тою небезпекою, чи це нагнітають. Треба ж все під мікроскопом розглядати, всі закиди на когось, да? Не сам Трамп небезпека. Люди, які йдуть за Трампом небезпека. Я завжди кажу, що немає маленької людини. Ми ніколи не знаємо, яка маленька людина може де допомогти. Це все відносно.
Те ж саме насправді.
А ну давайте, Трамп конкретно несе велику небезпеку. Кубики, то що я й кажу, кубики – це вибори. Далі дивимося. Змія має випасти, та, значить він заякорився. Він має міцні дуже позиції. А це новини, які будуть постійно при нього. Ну ладно, окей, зараз. Це такі якісь йдуть поки розмиті абстрактні поняття. Карта гроб – це стагнація. А це як і підтримка предків, от тих, які раніше за нього голосували, його прихильників, але і це складність рухатися, не дивлячись ні на що. Зараз ще дивлюсь. Але він знайде цей ключ, він шукає цей ключ. Секунду. Буде, знаєте, через таку риторику на духовність буде давити. Я не знаю, яку, я не знаю, наскільки він там духовний, не духовний. Карти Лілії – це завжди успіх, це як по долі. Навіть якщо ти злодій, по долі, от як мене всі не розуміли, коли я казала Єрмак по долі, всі, що значить Єрмак по долі? Я говорю, альо, доля буває зла, не зла, щаслива, нещаслива. Він прописаний, ми чомусь через нього проходимо. І от тут така подібна історія. Він як заручився, я не знаю, він може й шаманить, тому що це як підтримка з нижніх сил і верхніх сил. Ну, хай так, ну окей, зараз подивимося, тут головне майбутнє глянути. Я поки не побачила карту змію і пацюки, от те, що небезпека для світу, да? Ну, і що майбутнє? Карта собаки, карта хрест, доля, карта дитина. Я не побачила небезпеки, тут карти дивують, як завжди. Дитина – це щось нове, хоча який він новий. А карта, ну він не новий, але якась йде нова енергія. Я не побачила небезпеки.
Якщо ми говоримо про небезпеку, то кажуть, що є якась сила, яка нас захищає від нього, тому що собака – це захист, це друг, це служіння і дитина. Доволі позитивні карти випали. Да, випали вибори, да, випали підтримка його електорату, але щоб зараз нас тут всіх ух і накрили Трампом, ні, давайте я гляну це на таро перевірю. Чи є сам Трамп великою небезпекою для земної кулі? Походу, Маск зараз є каким-то сумасшедшим. Не знаєш, яке він може відкриття зробити і чим нас накрити, да? І це могли і показати, між іншим. Дитина, ладно, не буду зараз сильно філософствувати. Ну, диявол є, страх є, в нас багато страху, те, що я вам казала. Ми боїмося і цього диявола, але треба туди далі йти, окей. Чи є Трамп великим злом для нашого? Він повішений. А зло підвісять. Його зупинять. Його зупинять. Однозначно. Тобто чмирити є, ну якби він злом може бути. Така енергія дуже спірна. Але чому кажу по долі? А тому що він і є уроком, щоб дивились не на нього, а пішли глибше. Будь-які іспитання, випробування – це є точка відліку до нового розвитку і щоб крила виростити. На дні колоди в нас є переможець. Кажуть, що це зло переможемо, але лякати буде. Тобто буде якийсь пік страху, поранене серце навіть, буде якийсь такий пік, ми будемо боятися. Королева жезлів все врівноважує. Королева жезлів – це якийсь проект, більш-менш такий, ну будуть війни нові спалахувати. Ну це вже пішло, як в мене завжди відповідати туди, напевно, можливо, ваші подальші запитання. Трамп є злом, так мені карти показали, підтримку має, але його зупинять.
Зрозуміло. Тобто,
Дай Боже, щоб він не пішов на вибори. Там вибори мені показали. Можемо глянути, але там жінка чомусь втручується, що, а ну давайте наперед, не знаю, з сьогоднішньої точки.
а він піде.
Є в нього шанс перемогти на виборах? Бо він туди йде. Ми бачимо. Є шанс у Трампа. А нерівні сили, нерівні, хоча він сильонок має.
Він збирається йти. У нього є такі козирі, які ще ніхто не очікував. Королева жезлів. Слухайте, а чому мені жінка йде, а? Чому мені жінка йде? Проект, пишеться проект. Багато жезлових карт, зараз секунду. Двійка мечів, 10 жезлів. Багато грошей кидається. Нову війну може спонсорувати скотіна, як не дивно. Я не... Так, а ну секунду. Секунду. Я бачу його за крок до перемоги. Але я б витягнула якби саму останню карту, але я думаю, що він зависне. Я думаю, що він зависне за крок до перемоги, тому що в мене випало буквально вибори, оце вибори, да? І все йде, верховний жрець, карта мага, я можу, я імператор, я крутий, а потім раз сім пентаклів. Сім пентаклів – це може не вистачити чуть-чуть якогось відсотку голосів. І зависне. Я на цьому хочу зафіксувати цей розклад, а потім далі не йти. Коли в них вибори? Осінню?
В листопаді 24-го.
Все відбувається на моє день народження. От все мені на день народження, 24 листопада. Я пошаманю свій день народження, щоб мені його не зіпсували.
Так, на цьому тижні я намагалася чи на кожного спікера питати про пророцтво, одне, яке нещодавно було озвучене. От я не знаю, ви чули чи ні?
О, чекала від вас. Я вчора сиділа, думаю, зроблю розклад. Ні, думаю, Даша завтра задасть це питання.
Так.
Давайте, розкажіть мені, бо я його не знайшла, це пророцтво. Ми зараз подивимося.
А, ви хочете текст повністю, так, як воно звучало?
Ну, я взагалі суть хочу, бо я його шукала, не знайшла, думаю, впевнена, я як пророк побачила, що Даша завтра в мене запитає.
Так, що відбувалося? Проходила якась церковна конференція в Кентукі, в США, і там виступав колумбійський пророк, його звати Густаво Паєс, і він здав пророцтво для України, про Україну. Він сказав, що побачив український прапор, побачив цифру 8, 8 грудня, побачив, що буде божественне втручання, що буде ангел з мечем, який буде розсікати. Що ще? Побачив, що Бог здійснить правосуддя, настане пробудження, і що буде страждати Росія, що земля розвернеться, атаки будуть з Росії на Росію, і взагалі відбувається пробудження. Пробудження настає, пробудження настає, він сказав в кінці своєї промови. От що це було? Чи було це справжнє пророцтво, що це станеться 8 грудня саме, щось погане для Росії і добре для нас, якесь пробудження, переродження, зміна сил?
Я зараз скажу свою думку, а далі подивлюсь по картам, тому що карти завжди можуть зі мною сперечатися. Але я як, ну, типу, теж аналітик, філософ і все інше. Я знаю одне, точну дату ніяких речей не знає ніхто. Я дивно, що відьма читала святе писання в дитинстві і в юності, але читала. І деякі тези я звідти витягнула. І одна з основних, що ніхто не знає дати. І коли говорять дату, це від лукавого, це якорять. Що таке заякорити свідомість? Це, як сказали, Путін помер, да? І рознесли цю історію. Так, глядіш, всі колективним разумом і звергнем, типу. І я на це дивлюся так, тому що, як правило, по великому рахунку відбувається все несподівано. І навіть коли вам говорять точну дату, ну ладно, смерті не можуть сказати, от дитина, от в мене записана донька, мала народитися 12 жовтня. А я от чітко відчувала, що вона народиться раніше. І вона народилася 5-го, да? Тобто все одно є якийсь такий імпульс там, непередбачуваний, планети, магнітні бурі, тин-тин-тин. А тепер подивимося, наскільки відсотків це може програтись, може плюс-мінус. Ну, трійка кубків, вони показують, звісно, що це баловство. Ну, зараз побачимо, що це баловство, з'їзд показали. На потіху. Я на різних колодах зараз подивлюсь. Двійка пентаклів, карта сонце. Щас. Сказки, кажуть, розказує. <laughs> Буквально. Ну, дивіться, буквально сидить бабуся і розказує казочки. Читає, всі слухають, тут дідусь сидить безсилий. Да? Є ситуація двойственності. Кажуть, що ця ситуація наполовину правда, тому що є такий кентавр, він наполовину людина, наполовину він якби недозрілий, недопророк. Кажуть, що це з таємним умислом було зроблено. От тут буквально, дивіться, хлопець відкриває камінь. Справжня істина там зарита, те, що я кажу, її ніхто не знає. А то, що на потеху публіки, це да. Я зараз запитаю, для чого це робиться? Ну, мені теж інколи здається, що Україну може врятувати тільки чудо. Що особливо, як з військовими поговориш, впадаєш ще в більший такий... Там і серед військових б'ють морди один одному. Там немає тої єдності. От, розумієте, як я не бачу тої єдності серед українців всієї. Ми як хворіємо ще, ми ще в піку хвороби, антитіла з тілами б'ються. Розумієте, ми проходимо природній шлях на зрілість. І я просто чому скептик?
Тому що ми можемо перемогти в один момент, але це здасться в момент. Це значить, що ми все-таки пройшли всі стадії і проклюнулись. А люди хочуть просто так, пророцтво. Карта мир. Це закінчення циклу. Значить, є великий відсоток в його словах. Да, це казка, яка... Карта смерть. Це правда сулить величезні переміни. Я не можу сказати, чи це буде 8 числа, ми подивимося. Просто помирає старе, народжується нове. Але ще боротьба іде, триває, сім, каже, ще це як предтеча. Ну, є такий закон, або він щось знає, або вже щось проговорено. Можливо, це не пророчество. Можливо, людина просто <laughs> знає інформацію, вона її говорить.
Можливо.
Ви розумієте? Карти вийшли доволі позитивно. Боже, в мене аж мурашки, чесно. Ой, прям ток ходить по тілу. З одного боку, реально йде обнулення ситуації. Реально. Але я побачила закінчення циклу і не побачила карти перемоги і прапора. Вийшли всі такі хороші карти. І обнулення, і новий якби виток, і карта батьківщини, отак Україна в мене, да? Але сказали, що з неба то буде продовжувати падати, тут активно працює ППО. Дві карти ППО випали. Закон готується. Тут мені швидше, розумієте, щось із церквою зв'язано, тут з релігією щось пов'язано, з сектою, тут з якимись такими речами. А далі останньою картою випадає карта диявола все одно. А коли диявол випадає, це кажуть, що... Боже, я цю карту не хотіла витягувати, я її запхала, вона таки вийшла, що все одно ми пов'язані. Ми все одно в взаємозалежних стосунках. Не буде чуда, поки ми не створимо квантовий скачок. Ми маємо перестати вібрувати, як Росія. Ми маємо кардинально почати від неї відрізнятись. От дивіться, зараз іде великий хейт. Ая, як її? Ця жриця світла, чи хто вона?
Мгм. Потік світла.
Да. Для мене, це, вибачте, що я перейшла, да, в таку історію, просто це якби подібно. Для мене вона в мене не викликає ніяких емоцій, тільки подив. Я знаю, знову-таки, святе писання, і мене, я просто всі дивляться, я думаю, зайду, гляну, що там, що там, а там, кажуть, янголи літають. Де? Де? Я наставлю на стоп. А я дивлюся, а це пил, коли літає, знаєте, такий пил ниточки, вони роблять таку історію, я навіть ставила на паузу. Але я зараз скажу, до чого я веду. Це не думайте, що я пішла в сторону. Оцей пророк непосередньо з цією Аєю, да? Ая, правильно?
Так.
Пов'язаний.
І там питає в неї Оксана, типу, а от кажуть, що 40 тисяч праведників піде до Бога. І це в Святому Писанні є. 40 тисяч, сказана така цифра. І вона каже, сонечки мої, ми всі будемо там, ми вже там. І я така, опа! А в Святому Писанні сказано, така історія. От питають, скільки з Богом буде праведників? А там пророк каже, ви бачите дерево після збору врожаю плодів? Скільки там плодів лишилось? Ну, поодинокі. От стільки людей прийде. Для того, щоб люди з'єдналися з Богом. Що це мається на увазі? Певна вібрація, певна невинність, певний рівень свідомості. Та нам до тих 40 тисяч, як до неба. І тут оце мене насторожило. Тому що коли говориться така історія, наприклад, Україна переможе, все окей, хорошо. Тут кажуть, да, є предпосилки, є предпосилки, є, а потім ох, і дьявол вилазить. Люди, не купуйтесь, це робиться, ця хороша інформація, вона десь є, але це напівправда. І так у Аї, вона вчить любові. У мене до неї немає ніяких чи негатив, чи негатив. Я вважаю, що вона не таке погане діло. Вона не каже, беріть ножа, йдіть вбивайте. Вона всіх закликає до Бога, до любові і на здоров'я. Я дивилась якісь відео, в неї як там гуртки, всі танцюють, всі співають. Ну і хорошо. А єдине, що ілюзію, коли напускають люди і обіцяють, як в цьому сенсі, що ми всі підемо до Бога, ми вже там, Україна вся там, от взяли нас пакетом і до Бога. Це неправда. Українці різні, ми це знаємо. І корупцію, і як торгують на крові, ми це знаємо, як це ми всі 40 туди. Так само і це ваше пророчество. Ми будемо бачити осколки, ми будемо бачити проблиски цього пророчества. Це буде більш подібне так, коли я закохана, наприклад, в хлопця, чи ви закохана в хлопця, да, і мені важливо знати, любить, не любить, буде весілля, не буде. І він раз написав смс-ку, раз поставив лайк, і ми точно, вот! А це всього-навсього смс-ка і лайк. От я думаю, що це найточніше порівняння. А тепер подивимося, що нам бракує на перемогу. Тобто всі предпосилки будуть. Чи насправді вона станеться? От зараз, 8 грудня, то ми дивилися, наскільки правда. От покажіть нам. Покажіть нам 8 грудня Україну і світ. Покажіть. Блін, ну 10 кубків, фіг його знає, <laughs> зараз чекайте. Бо зараз я тут наговорю, наговорю. Ну окей. Карта помірність. Туз пентаклів.
І п'ятірка кубків. От, дивіться, щось там домовлено, це проект. Це проект. Туз пентаклів, це якийсь поток. Я не вірю в цього пророка. Пророки так не говорять. Даша, справжні пророки ушли в Гімалаї і оставили этот мир. Їм ми по шарабану. Коли таке виговорюється, це проект, щоб пораділи люди. І цей проект буде запроваджуватись. Єдине, за це треба буде заплатити велику якусь кількість. Перемога є. Мені показують, часткова. От частково є, предпосилки будуть, щось буде в цей період. Можливо, мені показали, 8 грудня відбудеться реально звільнення якоїсь області. Це так більше, ну так, да? Десятка кубків, бачите, всі радіють. Оце я бачу, перемога у нас десь по війні, але зависає. Немає повної перемоги, немає повного от такого раз і... Дивіться, що нам показали зиму, ми будемо заморожені, нас туди на весну щось там, якщо ми пройдемо. Вибачте, що я так довго, я мала все роздивитися. На дні колоди сонце. В ітогі кажуть, що все буде хорошо. Ну не 8 грудня.
Угу. Ну, дати це взагалі така штука нестабільна. Я схиляюся все ж до того, що він казав про пробудження якоїсь свідомості, можливо, ментальне пробудження, щось таке буде, а не на фронті прямо перемога.
Не буває, дивіться, ментальне пробудження, от всі, які хочуть там стати пророками, Україна пророк, всі ментальні пробудження, а, от що я, яка в мене була єдина претензія до Айї. Коли ви говорите, що ми станемо наставниками і будемо пробудженими, говоріть, пожалуйста, ціну. Пробудження відбувається обично, коли людина в комі побувала, коли людина потрапила в аварію, коли людині відрізали ногу, коли людину кинула близька людина, коли хтось помер, коли вас зрадили. В цей момент відбувається пробудження. І ви маєте знати, яку ви ціну маєте платити. Так мені і карти показали, дивіться, ми проходимо зараз, от навіть не до оцих дотично пророків, да?
Ціна.
Вони що показали? Які випробування нас чекають? Заморозка, холод, сніжна королева, нічого не хочу, суд і відродження. Все, всі пророки молодці, всі праві, тільки ціну не сказали. А, тут, до речі, бачите, мені випало десятка кубків, туз пентаклів, це ціна.
За хороше майбутнє ви маєте заплатити отаку ціну.
Ісус пішов на хрест, так собі атракціон. Його зрадили всі.
Да, він піднявся, він полетів потім в інші кращі світи. Я вірю в цю легенду. Я думаю, що щось таке, вона має якусь певну філософію подопльоку. Чи не так ми всі проходимо через розп'яття і піднімаємося завжди вище? Тому так.
Добре, що це не реальне розп'яття, а метафоричне, але
А от з чим я з Аєю погоджуся, молитись треба. Для того, щоб пройти оцю молотілку, яка нас чекає, максимально духовних практик. У кожного на своє. В мене дихання магічне, це вже всі знають, воно мене просто розрулює. Інколи я хожу по вулиці, просто молюсь, причому класичною молитвою. Богородиця Діва радуйся, треба прочитати 150 разів. 150. Це от 15 разів ви читаєте Богородиця Діва радуйтесь і Отче наш. Якщо я... Ні, брешу. 10 разів ви читаєте Богородиця Діва радуйтесь і 11 Отче наш. І отак це має бути по кругу 150 разів. Ви знаєте, дуже класна практика. Вона реально дає поштовх, вона заспокоює і розрулення ситуації. Реально ми піднімаємося по вібрації. Тому в цьому сенсі я скажу, да, шукайте цього Бога, шукайте свого Бога, оцього зв'язку. І тоді ми оцю молотілочку все-таки раз, і дай Боже, і вийдемо в наставники.
хай буде так. На цьому тоді завершуємо, але, друзі, перед тим, як завершимо остаточно, в мене до наших шановних глядачів є два прохання. Перше з них те, що у пані Юлії 24 листопада буде день народження, і одна із її мрій, бажань, таких короткочасних, це досягти 50 тисяч підписників на каналі. Тому я закликаю,
Нереально, Даша, це нереально. <laughs>
але ми не втрачаємо надію, і я закликаю вас перейти за посиланням в описі і підписатися на Maksimuzu, на майстриню Таро. Будь ласка, зробіть це. І друге прохання, що в нас не вистачає також менше тисячі підписників до 100 тисяч, а в мене 22 листопада день народження.
Це ж треба! Ви ще скорпіон, а я вже стрілець.
Так, да, я.
Ви бачите, ми як... Ну, у мене луна в скорпіоні, так що ми десь сестри.
Тому, друзі, якщо вам не важко, а нам буде дуже приємно, такий подаруночок невеликий до днів народження, зробіть це. І також вітаються ваші вподобайки, зворотній зв'язок в коментарях. Коментарі, будь ласка, закликаю вас зробити це. Дякую вам, шановна пані Юлія.
Дякую вам. Я в себе теж запущу наш ефір і теж всіх закликаю своїх підписників, хто не підписаний на фабрику передбачень, будь ласка, підписуйтесь.
Дякую.
Дякую.
Гарного вам дня і до нових зустрічей.
Навзаєм.